Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне, самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали би увійти. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим ще тяжчий приймете за суд. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного нового наверненого, і коли знайдете, робите удвоє більше, ніж ви, гідним пекла. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете, хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше золото чи храм, який освячує золото, і хто клянеться жертовником, це нічого, а хто клянеться даром, що тому, що на ньому, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше дар чи жертовник, який освячує дар, хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому, і хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, що живе в ньому, і хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом, і тим, хто сидить на ньому.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що замикаєте людям Царство Боже, самі не входите до нього. Господь звертає нашу увагу на дуже такі речі прості, які ми вже давно опустили, забули і викинули геть із свого поля зору. Каже, хто клянеться храмом, то нічого, а золотом храму, то недобре, то вже недобре. Розумієте, вони показують, що для них у храмі є важне. І коли каже, хто клянеться престолом, то нічого, а вже тим жертовником, та? А хто клянеться тим даром, що на жертовником, то недобре. Чому? Бо для них важне то, що на жертовнику. Бо тому що вони від того щось мають. І людина у своїй оті, знаєте, отакій постійній споживацькій своїй тій суті, Вона віддаляється від Бога. Ми собі думаємо, ну слухай, ну кожна людина мусить їсти, вона мусить щось одіватися, вона мусить спати, відпочити мусить собі заробити десь на прожиток, щоб якось прожити в цьому світі. І вроді би без цього ніяк. Але є люди, які крім цього нічого більше і не знають. Не знають того, хто живе в храмі. Не знають того, що жертовник освячує той дар, який є покладений на жертовнику. І коли в храмі ти бачиш тільки золото храму, коли ти бачиш тільки гроші, то ти не бачиш того, хто живе в тому храмі. Але слухайте, а як нам реагувати на слова апостола Павла, який каже, ви є храм Духа Святого. В мені живе Христос. Як апостол Павло каже, вже не жию я, вже живе в мені Христос. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Христос живе в мені. Але якщо я буду бачити в собі, що для мене саме важне – поїсти, поспати, одягнутися, заробити десь там трохи грошей, то я буду порожній. Бо іменно про це Господь Бог каже: горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри. Горе вам. Ви, що приводите когось там одного, а потім з нього робите гідного пекла. Замість того, щоб привести людину до спасіння, ми його приводимо, і він тоді гірше пекла. Про кого це Господь говорить? Що ми когось шукали, десь привели. Хто це такий? А це того, кого беруть на посади за гроші і за вигоди. І робить його, каже Ісус, гідним пекла. Гірше від вас, тих, що його привели. Гідним пекла.
Христос звертає особливу увагу, що ми у своїм щоденнім житті загубили цінність Божу і шукаємо цінності людської, і так захопилися людськими пошуками людської цінності, що Бога не замічаємо абсолютно. Сьогодні війна, сьогодні саме головне вижити, сьогодні саме головне наїстися, сьогодні саме головне виїхати, втікти від бомбів. І це, то вроді би й добре каже. Де Бог у цьому всьому, що ви наговорили? Де Божа присутність? Де твої звернення до Бога? І в цьому часі, в часі війни, Бог випробовує своїх дітей. Вибирає тих своїх, які крім земного пам'ятають і за нього. Недаремно кажуть, що на передовій атеїстів нема. І то правда. Бо мені хлопці просять, розумієте, вервичок, незважаючи, чи вони православні, чи греко-католики, чи протестанти. Вони просять вервички у мене. Абсолютно не зважаючи на свою конфесійну приналежність. Бо тому що там Бог живий, там Бог присутній. І так же само з нами Господь Бог робить ото очищення. І ви в цій своїй суєті, рятуючи себе, переживаючи за своє життя. Чи це є погано? Це є дуже добре. Але де там Бог? У цім всім вашим суєті вашому переживання, де Господь Бог? Бо якби там був Господь Бог в твоїм житті, то ти би все-таки задумався. В першу чергу Ісус – це той, хто віддав себе в жертву. Ісус – це той, хто не боявся смерти, бо тому що знав своє призначення. Чи знаєш ти своє призначення? На чого ти народився в цей світ? Щоби що? Комусь 10 років, комусь 20, комусь 30, комусь 40, 50, 60, комусь 70 з хвостиком. А когось Бог поблагословив і 80. За ціле своє життя.
Чи маєш що взяти в свої долоні і казати: Господи, ось що за своє життя я Тобі приніс. Ось, Господи, тисячі днів, коли я думав про Тебе, жив з Тобою, приймав рішення з Тобою разом. Ось, Господи, тисячу днів, за які я вчився, згадуючи, для того, щоб ім'я Твоє прославити. Ось, Господи, тисячу моїх вчинків, через які я, думаючи про Тебе, поступав справедливо. Маєте з чим прийти до Бога? Маєте що взяти у свої долоні і сказати: Господи, ось Тобі за ціле моє життя. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри! Горе вам! А ті праведні, які живуть з Богом, ідуть до церкви, щоб зустрітися з Богом, моляться, щоб бути з Богом, ви багаті, ви благословенні, ви ті, заради кого Христос ішов на Голгофту. Заради вас цінність жертви Христової стає цінна і серед нас, людей. Іменно такі люди праведні возносять ім'я Христове, що дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, каже апостол Павло, щоби всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його. І ми, ті люди, яких Він вибрав, через тих, яких ми прославляємо Господа Бога, і іменно ті люди роблять присутність Ісуса Христа тут на землі, через вас, Божих дітей, Богом вибраних дітей. <clears throat> Не кляніться ні небом, ні землею. Нехай ваше так буде так, а ваше ні – ні. Що більше того, то від лихого. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.